Слава Україні! Ну що ж, сьогодні день бавовнятка. Макіївка, Ясинувата, Донецьк. Ну, я думаю, що територія тимчасово окупованого Криму теж не буде виключенням у цьому списку. І так буде відбуватися кожного дня до остаточного звільнення нашої української землі від ворога. Але цікавить ще одне запитання, і воно більше лунає сьогодні, ні, не риторично, не сподівайтеся, а таке собі, знаєте, зацікавленістю, чи дадуть росіяни на нього відповідь. Думаю, що ні, ховають відповідь на це питання, тим не менше я його задам. Можливо, хтось щось підкаже. Так от, контейнеровоз «Спарта чотири». Кажуть, саме на цьому контейнеровозі дуже часто возили чи возять із Сирії зброю. Так, так, зброю для російської окупаційної армії. Воно, це судно, знаходиться у Чорному морі. Ну, попередня така інформація. Росіяни, а скажіть, що з ним? Що з цим контейнеровозом «Спарта чотири»? Чи все в порядку? Чи немає постраждалих у екіпажі? Або загиблого, або поранених? Взагалі, як там ситуація? До речі, капітану цього контейнеровоза з прізвищем Терещенко ес бе у повідомило про підозру, відповідну підозру. Я ще раз сказав, цей контейнеровоз запідозрено у тому, що він ввозить зброю із Сирії. Ну, таке питання прозвучало, от захотілося і задав. Що стосується нашого півдня, у нас поки що чотири п'ять нуль. Сьогодні три рази вже міг літав, підіймав усіх, як кажуть, по тривозі. Ну що ж, таким чином країна недоімперія відзначає початок Міжнародного тижня клоунів. Хоча клоуни тут ні до чого. Клоуни – це гарна професія і доволі важка. А це Росія відзначає сьогодні День придурка. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що все може бути. Але і відповідь українських збройних сил на ворожі атаки теж буде не просто адекватною, а потужною. Так от, що там з контейнеровозом «Спарта чотири»? Тримаємо стрій, я бажаю кожному з нас тихого вечора і не менш тихої ночі. Слава нації, смерть ворогам! Ми все здолаємо і переможемо. Тримаємося!